двадцять четверту традиційну виставку, яка з п'ятого по восьме вересня дві тисячі дванадцятого року проходитиме на території національного комплексу «Експоцентр України», відкрив президент України Віктор Янукович, який наголосив на досягненнях та проблемах сільськогосподарської галузі України, привітав аграріїв та побажав усім присутнім, аби втілювались в життя усі їх плани та задуми.
Мета аграрної реформи – створити прозорий механізм обігу земель на основі єдиної системи державного земельного кадастру. Ми зробимо все, щоб земельна реформа захищала насамперед інтереси селян.
До житомирських аграріїв завітав міністр аграрної політики Микола Присяжнюк, якого привітали святковим караваєм.
Аграрна галузь на сьогоднішній день є перспективно потенційною з всіх галузей економіки. І за десять років, попередніх десять років, ми збільшили валове виробництво на шістдесят сім відсотків. Ми розробили стратегію розвитку аграрного сектору за дорученням президента і прогнозуємо, що до двадцятого року ми збільшимо валове виробництво ще в один і шість десятих рази.
Для усіх присутніх гостей виставки співав дует «Берізки» Малинського районного будинку культури. Свою продукцію від Житомирщини представило двадцять одне підприємство області, які вже не перший раз беруть участь у цій виставці. Але, на жаль, місця для усіх експонатів замало.
Ми могли б залучити ще як мінімум п'ятдесят підприємств, де є дійсно чим і похвалитися, і погордитися є за що. Але ну, у нас не дозволяють такі можливості, будемо так говорити. Те, що нам ту площу, яку нам надає виставка міністерства, таку, ту ми використовуємо.
Новим експонатом виставки «Агро двадцять дванадцять» стала чотирьохметрова рослина «Міскантус гіантеус», яка завдяки розвинутій кореневій системі може легко споживати речовини і воду, що дає можливість вирощувати її на землях, які не використовуються і є радіаційно забрудненими.
Эта многолетняя трава растет на одном месте двадцать лет, и ежегодно можно получать по двадцать пять тонн сухого вещества с гектара. Это примерно <clears throat> пятнадцать тонн угля, двенадцать тонн мазута в течение двадцати лет.
На виставці «Агро двадцять дванадцять» кращі товаровиробники представили свої кращі товари.
Житомирщина сегодня представляет из мясных предприятий «Мясо Полесья». Это предприятие, которое выпускает более пятидесяти тонн продукции, около шестидесяти наименований.
Сьогодні на виставці «Агро двадцять дванадцять» ми представляємо нашу продукцію, продукцію «Золотого каравая». Ми виготовляємо понад сімдесят видів різних смачних хлібобулочних виробів.
Ми виробляємо більше двадцяти видів сиру твердого, п'ятнадцять видів спреду та масла солодковершкового, а також сухе молоко, суху сироватку.
З кожним роком на виставці зберігається позитивна динаміка росту і якості пропонованих послуг. Збільшується кількість вітчизняних і зарубіжних учасників. Житомирщина своїм розвитком не поступається.
Цьогорічна виставка насамперед приурочена сімдесят п'ятій річниці нашої області, і вона була зініційована або учасник її нашим губернатором Сергієм Миколайовичем Рижуком. І ми намагалися сьогодні показати всій державі, і не тільки, тому що ви бачите, що на виставці велике представництво закордонних делегацій, показати, ну, зрозуміло, Житомирщину з найкращої сторони.
За кількістю глядачів та вдячних шанувальників смачної продукції можна відмітити, що асортимент житомирських виробників є одним з найкращих.